Всіх вітаю з першим святом. Взимку їх дуже багато. Чарівні вони, яскраві, і веселі, і гучні. Всіх вітає Миколай! І бажаю вам до святок, до щедрівок, до колядок, гарний настрій, віру в диво, щастя кожному і миру.
Ой, ходила лебедиха, та й у лузі лу, пригорнула тихо-тихо крильцем ковилу. Ой, ходила лебедиха, та й у лісі лі, притулилась тихо-тихо крильцем до землі. Полетіла лебедиха понад озером, напували сині очі синім прозором. Золотила сиву душу сонцем росяним, жовтим колосом дитинко синім прозором. Тихо, тихо, лебедиха, в небі танула, над країною, дитинко, над коханою.
Ой, ходила лебедиха, та й у лузі лу, пригорнула тихо, тихо крильцем ковилу. Ой, ходила лебедиха, та й у лісі лі, притулилась тихо, тихо крильцем до землі.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Художниця Зима нанесла витончені орнаменти на шибки, на обличчя і посмішки. Все в передчутті чарівної новорічної ночі.
Їхав козак за Дунай.
Білий сніг летить у простір, золотих листків нема. Це до нас прийшла у гості молода, як цвіт зима. Миколай привітним оком, подмігнувши дітворі, став з ялинкою у дворі. З подарунками торбину перекинув через спину. Здрастуй, криго синіх рік, здрастуй, свята, Новий рік!
У зимовому снігу приховано велику таємницю, яку можна розгадати лише серцем.
Ширше двері відчиняйте, Новий рік спішить до вас, всі бажання загадайте у святковий дивний час. Хай буде Новий рік схожий на диво, щоб кожен день жилося радісно й щасливо, щоб здійснились задуми й мрії і щастям повнились надії.
Великим білокрилим птахом ялинка вкутається в сніг, а вечір утрачає невдаха, стрибнув під неї і затих. Ялинка віти опустила, щільніше голочки сплела, зручніше у заметі сілась і колискову завела. Від зірок по сніжку мерехтливе сяйво, місяць грає на ріжку, рік новий зустрічає і рипить Дід Мороз, проклада стежинку, щоби діти могли відшукати ялинку. Дивився ліс, як понад ставом, плив місяць срібним ковзаном.
І кришталева тиша спала, у сон дрімоти під крилом. Пробігла стежкою лисичка, злякався вечір та й втік. Настала нічка новорічна, прийшов щасливий новий рік. Від зірок посмішку, мертвиве сяйво місяць грає на ріжку. Рік новий зустрічає і рипить Дід Мороз, проклада стежинку, щоби діти могли відшукать ялинку від зірок посмішку, мертвиве сяйво місяць грає на ріжку. Рік новий зустрічає і рипить Дід Мороз, проклада стежинку, щоби діти могли відшукати ялинку, відшукати ялинку, відшукати ялинку.
Зима – найкращий час для того, щоби мріяти.